Hello, народ! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну з найголовніших і, мабуть, найгучніших тем нашого часу. Я постійно моніторю новини з технологічного світу, і останнім часом добра половина з них стосується саме штучного інтелекту. Є ті, кому вона просто не цікава, ця тема, є ті, кого вона відверто дратує, бо інколи її просування, ну, дуже нав'язливе. А є навпаки люди, які дуже зацікавлені в подібних інноваціях, активно використовують нові функції, пов'язані з цією дивотехнологією, і радіють тому, як вона полегшує їм життя та роботу. На мою думку, це дуже важлива та актуальна тема. І люди, навіть якщо вона вам не подобається, я вважаю, що в ній точно варто розібратися, бодай з двох причин. Перша, я навіть не сумніваюся, що за цим майбутнє. І хочете ви, чи не хочете, скоро усім доведеться навчитися взаємодіяти зі штучним інтелектом. Друга причина – це те, що багато з вас вже сьогодні користуються AI-фішками і навіть про це не здогадуються. Так, друзі, насправді перші кроки з їх впровадження у смартфони відбулися достатньо давно. Просто ми цим користуємось кожен день і навіть не замислюємось про те, як воно працює і звідки воно взялося. Тож ми усією нашою командою вирішили конкретно зануритись у цю тему і спочатку розповісти вам про те, як зароджувався штучний інтелект у смартфонах, а потім про те, що ми маємо сьогодні. Ну і у фіналі я поділюся своїм баченням того, як штучний інтелект в смартфонах вплине на наше з вами майбутнє. Як завжди, все буду пояснювати максимально простою мовою, так, щоб усім було цікаво і е, зрозуміло. Ну і якщо ви прямо зараз хочете підтримати е, нашу рубрику пізнавального контенту, можете поставити вподобайку. Ну і не забудьте прихопити із собою гарний настрій. Ну що, я починаю. Спочатку я пропоную розібратися із самою назвою «штучний інтелект», бо багато хто вважає це суцільним намахаловом, е, якраз таки через пафосну назву. На мою думку, дійсно, поки що називати ці функції штучним інтелектом зарано, бо ніяким загальнопризнаним критеріям інтелекту вони не відповідають. Цю назву точно вигадали маркетологи, а не інженери, бо вона просто дуже круто звучить. По факту, коли на всіх презентаціях нам кажуть про штучний інтелект, це більше про те, куди ми рухаємось, ніж про те, де ми знаходимось сьогодні. Тож не треба в коментарях писати, що це ніякий не штучний інтелект, бо я і сам це чудово розумію. Давайте умовимось, що ми так будемо називати усі розумні алгоритми, які не потребують безпосередньо вашої участі у процесі. А з часом вони ще вміють навчатися та самовдосконалюватись. Ну що ж, давайте поговоримо про те, з чого все починалося. У далекому дві тисячі сьомому році представили перший iPhone, і вже там інженери були вимушені вигадати абсолютно новий розумний алгоритм, для покращення вводу на віртуальній клавіатурі. При відмові від стилуса розробники зіткнулись з проблемою, що у маленькі кнопки пальцями влучати не так-то і легко. Цей алгоритм аналізував слово, яке ви починали писати, порівнював зі словником, і навіть якщо ви промахнулися і натиснули на сусідню кнопку, він писав правильну літеру. Це перші прояви розумних алгоритмів, але така начебто проста річ працює навіть зараз і дозволяє швидко друкувати на iphone майже без помилок. Згодом це переїхало і на Android. Тож навіть ті, хто думає, що ніколи не використовував функції штучного інтелекту, насправді використовує їх буквально кожен день, банально листуючись у месенджерах. Потім у дві тисячі десятому році з'явилась клавіатура Swipe, яка має в основі трохи інший принцип, але теж дозволяє значно покращити якість взаємодії зі смартфоном за допомогою розумних алгоритмів. Наступним серйозним етапом стало розпізнавання голосу. Функція, яка сьогодні вже нікого не дивує і всі до неї ставляться як до чогось належного, насправді дуже складна у реалізації. Ми кажемо слово нечітко, ковтаємо різні літери, і часто вимова дуже відрізняється від написання. Над реалізацією розпізнавання голосу працювали кращі розуми планети, і процес йшов важко. На початку двохтисячних ай бі ем розробила технологію Via Voice. Потім у дві тисячі сьомому році Google запустила голосовий пошук, а у дві тисячі одинадцятому Apple показала свою Siri. І хоч сьогодні вона одна з найтупіших голосових помічників, саме Siri стала основою для сучасних ей ай-асистентів. Ідею того, що зі смартфоном можна спілкуватись та користуватись голосовими командами, вперше зробила популярною саме Apple. І треба визнати, що хоч далеко не всі розумні фішки вони вигадали самі, але багато з них зараз у кожному смартфоні саме завдяки їм. На шляху до сучасного штучного інтелекту було ще доволі багато важливих винаходів, які з часом покращуються і є невід'ємною частиною сучасного смартфона. Розпізнавання відбитка пальця та обличчя – це дуже складний процес, який без машинного навчання просто неможливий. Те, що тепер ваші дані у безпеці без необхідності кожен раз вводити якийсь пін-код, це серйозне покращення. У часи звичайних паролів багато хто не ставив їх банально через те, що набридало кожен раз його вводити. Ви просто уявіть користування смартфоном у сучасному світі без подібних розумних помічників у сфері безпеки. Кожен раз вводити пароль при розблокуванні пристрою, кожен раз вводити пароль, коли ти хочеш скористатися банківським застосунком.
А, хочеш розплатитися на касі? Будь ласкавий, введи пароль. Той же Google чи Apple всюди самостійно вводить паролі від акаунтів на різних сайтах тільки тому, що розуміє, пристрій точно в руках у власника. Бо зараз кожен смартфон надійно захищений відбитком пальця або сканером обличчя. А це все робота штучного інтелекту, яким багато хто нібито не користується. Також завдяки ші ваш смартфон живе в рази довше, ніж раніше. І справа тут не тільки в більших акумуляторах, а в алгоритмах, які постійно аналізують ваше користування пристроєм і вимикають непотрібні функції. Перемикання між потужними та енергоефективними ядрами для різних задач – це та сама магічна оптимізація, про яку всі постійно говорять. І якщо цей штучний інтелект в смартфоні працює як треба, то ви отримуєте файну автономність без помітних обмежень. У китайців другого ешелону іноді вона зроблена криво, тож там зустрічаються дві крайнощі. Перша – це коли смартфон має акумулятор на двадцять тисяч міліампер годин, а сідає все одно швидко, бо він молотить у фоні все підряд без обмежень. Друга – це коли він настільки ріже всі процеси, що перестають приходити сповіщення та нормально працювати деякі функції. До речі, саме наявність цих розумних алгоритмів є причиною того, що в перші дні після купівлі пристрою він тримає заряд менше. Лише через кілька днів, коли він вивчить усі ваші звички, проаналізує вашу роботу, він зможе вийти на свій максимальний рівень. Ну і звісно, одна з найважливіших функцій ші, яка на перший погляд може бути непомітна, це покращення фото та відеозйомки. Тут всі лаври належать корпорації добра, бо саме вони зі своєю Google камерою зробили справжній прорив у мобільній зйомці. Довгий час їх смартфони мали малесенький сенсор, який робив світлини на рівні фотофлагманів завдяки обчислювальній фотографії. Різноманітних хитрощів в процесі було багато, і з кожним роком додавались все нові. Склеювались фото з різною витримкою, аналізувався вміст кадру і налаштовувався баланс білого та скінтон, малювались зірки на небі та кратери на місяці. Коротше кажучи, цей процес триває і досі, і з кожним роком вклад штучного інтелекту у кінцевий результат стає тільки більше. Тривалий час конкуренти не могли зробити нічого подібного, і порт Google камери міг в рази покращити якість зйомки на будь-якому смартфоні. На сьогодні ситуація вже виправилась, і в багатьох компаній є власні круті розробки в цьому напрямку. Звісно, залізо камер теж потроху покращується і не стоїть на місці, але по факту вже мінімум пару років ми бачимо саме битву алгоритмів ші. Тож, як бачите, ми дійсно активно користуємось багатьма розумними функціями, просто зазвичай ми на це не звертаємо увагу.
І от, мабуть, саме на цьому моменті варто перейти до зовсім свіжих функцій ші про які зараз нам розповідають на усіх презентаціях виробники смартфонів. Насправді, це в більшості своїй еволюція того, що ми вже маємо на сьогодні. Першою в маси пішла обробка та створення різноманітних зображень, яка є логічним продовженням створення фото під час зйомки. Вона дозволяє редагувати світлини, прибираючи якісь предмети чи людей, переносити з одного місця на інше, а в найсвіжіших смартфонах домальовувати щось за допомогою якогось простенького начерка. Штука реально прикольна, і деякі нею активно користуються. Але вона точно не дає якісь кардинально нові сценарії використання вашого гаджета. Це здебільшого розвага, яка багатьом взагалі не цікава, а дехто пограється пару днів і потім про неї забуде. А от що дійсно може серйозно вплинути на повсякденне використання, це еволюція функцій з використанням розпізнавання голосу та розумних помічників. Переклад розмови на різні мови буквально в реальному часі. Ви можете спілкуватись з людиною поруч або телефоном без необхідності в людині перекладачі. Також вже зараз це починає працювати із переглядом контенту, який ви дивитесь на екрані. Знання іноземних мов у сучасному світі – справжня необхідність, але вивчити їх всі просто неможливо. Тож саме такі технології будуть все більше стирати кордони між людьми. В дитинстві я дивувався тому, як в серіалі Star Trek вони спокійно спілкувалися з прибульцями за допомогою універсального перекладача. А тепер можна одягнути навушники Galaxy Buds і вже чути перекладену розмову співбесідника тільки з невеличкою затримкою. Найбільш проривним, на мою думку, є стрімкий розвиток мовних моделей на кшталт chat gpt чи Gemini. Вже зараз з ними можна спокійно спілкуватись майже як з живою людиною. При підготовці до цього відео я багато спілкувався з chat gpt на різні теми, і вже зараз він реально може допомагати у вирішенні багатьох питань. Завжди можна уточнити якісь моменти, бо він розуміє контекст бесіди і пам'ятає ваші попередні розмови. Так, у серйозних питаннях, які стосуються безпеки чи здоров'я, краще попросити у нього джерело і перевірити інформацію. Але у більшості загальних тем йому можна спокійно довіряти, бо помилятись він став значно е, рідше, ніж раніше. Для багатьох розмова зі смартфоном дуже дивне явище, бо ми банально до цього не звикли. Але дивлячись на те, як діти швидко звикають до такого варіанту взаємодії, одразу розумію, що це дійсно зручно, і нам заважають лише старі стереотипи. Мій малий попросив chat gpt розповісти йому казку на ніч. Той почав йому розповідати про колобка, однак після того, як мій син почув кінцівку, яка йому не сподобалась, він попросив, типу, якось зробити щасливий кінець. Ну і chat gpt згенерував кінцівку, де е, колобок, взяв і обдурив лисицю і повернувся жити до дідуся з бабусею. Дитина, навіть не замислюючись, попросила мовну модель згенерувати іншу кінцівку, бо для неї не існує тих обмежень, які міцно засіли в головах у дорослих. Також сучасні A I-помічники вже вміють не тільки чути вас, а й бачити те, що ви хочете їм показати. Киньте йому зображення чи увімкніть камеру, і він дасть відповіді на питання стосовно того, що побачив. Насправді, можливості допомоги вам у повсякденних задачах дуже широкі, і коли спробував покористуватись, відмовлятись від цього вже не хочеться. Єдина проблема цих помічників сьогодні – це те, що вони погано інтегровані в саму систему пристрою. Відповідати на питання вони вміють, а от повноцінно керувати смартфоном поки що ні. Деякі прості речі, як от, наприклад, зателефонувати комусь чи поставити будильник, вже доступні, але команду по типу «зайди в застосунок AliExpress та оплати замовлення в кошику» воно не виконує. Звісно, виробники зараз розширюють функціональність подібних помічників. І на глобальному ринку локомотивами цього є Samsung та Apple. Купертинівці поки більше на словах, ніж на справі, а от Samsung в останній своїй лінійці вже прямо так непогано інтегрував Gemini на рівні системи. Китайці, на перший погляд, в цьому плані суттєво відстають, але це тільки в наших з вами очах. Для внутрішнього ринку їх китайські сервіси дуже якісно інтегровані в систему. І умовний Breeno на OnePlus тринадцять вміє не менше, ніж глобальні аналоги. Там теж є власний Circle to Search для швидкого пошуку по вмісту екрана, є підсумування текстів, транскрибування розмов та переклад чи субтитри. Також смартфон вміє аналізувати листи і бачити там квитки на літак чи потяг, додавати події в календар, давати підказки по здоров'ю та активностям. Єдине, чого до недавнього часу у них не було, так це власної крутої мовної моделі. Але DeepSeek виправив і цю проблему. Буквально днями в мережі з'явилась новина про те, що китайські А-бренди інтегрують його у власні системи для внутрішнього ринку. Простіше кажучи, фішки штучного інтелекту розвиваються на всіх ринках, і кожен хоче затягнути користувача у власну екосистему. Для чого, на мою думку, це робиться, я розповім у розділі про своє бачення майбутнього смартфонів. Вже зараз нові функції створюють якісно новий рівень взаємодії, і це не просто маркетинг, як дехто вважає. В сучасному світі, який дуже перенасичений інформацією, дуже доречно мати можливість автоматизувати деякі речі. Не витрачати час на пошук відповіді по купі сайтів, а просто спитати у асистента, і він все розкладе по полицях, спілкуватись з іноземцями та дивитись будь-який контент, швидко вихопити головні тези з величезного тексту новини чи якогось аудіоподкасту. Це все економить час людини. І тільки з віком ти починаєш розуміти, що Е, саме час найцінніше, що у нас є. Я щиро впевнений, що за подібними розумними гаджетами наше з вами майбутнє. Хоча, швидше за все, сама концепція в майбутньому смартфона трохи зміниться. І от зараз настав час поговорити про моє бачення майбутнього. Роблю я такий, знаєте, обережний прогноз на основі того, що вже сьогодні бачу на ринку. Виробники ставлять в нові смартфони більш потужні чипи кожен рік, але їх нагрів та енергоспоживання все важче приборкати. Попри те, що нові нейроядра мають небачену раніше продуктивність, більшість функцій штучного інтелекту все одно обробляються в хмарі. Насправді, пояснення цьому доволі просте. Витрати енергії на відправку інформації на сервер і повернення її назад набагато менше, ніж оброблення інформації на самому пристрої. Якщо навіть зробити настільки потужний чип, який буде в змозі все робити на пристрої, жити такий смартфон від батарейки буде недовго. Набагато доцільніше перетворити смартфон на термінал, який буде мати, по суті, тільки швидкісний модем, екран та батарейку. Саме для цього активно розробляється мережа шість джі з наднизькою затримкою та супутниковий інтернет, який дозволить бути в мережі буквально всюди. Та й з точки зору витрат набагато дешевше буде поставити одне таке, знаєте, потужне залізо вдома і використовувати його як сервер для обробки інформації з ваших смартфонів, планшетів, П К і так далі. Або взагалі довірити це серверам десь в дата-центрах. Таким чином, потужність смартфона буде залежати не від процесора всередині, а від того тарифного плану підписки, який ти оплачуєш. Потрібні просто месенджери та казуальні ігри, орендуєш мінімум потужностей за недорого. Хочеш монтувати відео – оплачуй підписку креатора і май доступ до цього хоч зі смартфона, хоч з робочого місця за великим екраном. Саме для цього компанії заманюють якомога більше клієнтів у власні екосистеми, щоб потім заробляти на подібних підписках, а не на продажі залізяк. Недарма та ж Apple робить величезну ставку на дохід від сервісів, і кожен рік відсоток такого доходу зростає. Час залізяк у звичному для нас розумінні може скоро закінчитись, і модель підписки на смартфон, планшет чи П К її замінить. Ви будете, по суті, обирати лише зручний для вас спосіб перегляду та взаємодії. Комусь підійде щось типу сучасного смартфона, комусь шолом чи окуляри доповненої реальності, а комусь треба буде робоче місце з парочкою екранів. Самі ж A I-помічники стануть чимось на кшталт Джарвіса з фільму «Залізна людина». Повноцінний асистент, який може керувати усіма функціями розумного будинку, автівки та інших пристроїв, що є частиною вашої екосистеми. От таке моє ставлення до штучного інтелекту в смартфонах сьогодні і моє бачення того, Куди ми взагалі рухаємось? Якщо у вас є якісь думки з цього приводу, буде дуже цікаво почитати їх в коментарях. Як ви бачите наше майбутнє і використання ші в пристроях через певний час. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, це обов'язково. Діліться цим відео зі своїми друзями. Таким чином ви підтримаєте нашу нову рубрику і наш канал в цілому. І нехай буде з вами Android. Побачимось.